Регіональний офіс громадської організації «Європейська Галицька асамблея» розпочинає свою роботу в Івано-Франківську. Зареєстрована три місяці тому у Львові, вона вже має своє представництво в нашому обласному центрі та Тернополі. Утім, історія Галицької асамблеї сягає ще дев'яностих років. Саме тоді три області – Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська – проголосували проти Радянського Союзу і, забравши повноваження у комуністів, створили демократичну владу, зобов'язавшись об'єднати зусилля і спільно діяти в інтересах своєї країни. Нині Галицька асамблея продовжує започатковану колись добру справу.
Жодних політичних партій за плечима, залучення коштів лише від грантодавців, фондів та спонсорів. Саме так працюватиме громадська організація «Європейська Галицька асамблея». Вона зосередить свою діяльність на реалізації проєктів, які сприятимуть розвитку територіальних громад, місцевого та регіонального самоврядування, а також на плеканні галицької ідентичності.
Є три ключові на сьогодні потреби української держави. Це децентралізація влади, це зміцнення е, самоврядування і е, самоорганізація життя територіальних громад. Тобто все те, що проголосили на самому початку уряд Яценюка і новий президент Порошенко, ми їм готові допомогти в цьому. Ми не хочемо чекати, поки спустять з Києва варіант децентралізації чи повноважень для органів місцевого самоврядування. Ми вважаємо, що вони повинні формуватися тут. І тільки з урахуванням е, побажань з місць може потім реформуватися держава в цей спосіб.
Європейська Галицька асамблея – це проект майбутнього, в якому Галичина має стати стартовим майданчиком для побудови Європи в Україні, впевнені представники цієї організації. Відтак вони докладатимуть максимум зусиль, аби допомогти державі рухатись на захід.
Ми пропонуємо всім громадам, чи міським, чи там районним, ми пропонуємо організаціям, ми пропонуємо ініціативам, чи молодіжним, чи інтелігентським, чи будь-яким, які мають ідею і не знають, як її реалізувати, чи не мають засобів. Ми пропонуємо свою допомогу, що ми допоможемо і знайти методологію для реалізації проєктів і ідей, а також знайдемо партнерів, які допоможуть це зробити.
Розвивати та зміцнювати територіальні громади Галичини – завдання, яке ставить перед собою новостворена організація. Тут запевняють, в питаннях культурно-краєзнавчого характеру працюватимуть з усіма зацікавленими громадами.
Немає більш європейського регіону в Україні, ніж Галичина. По-перше, через те, що Галичина була частиною Європи упродовж століть. Так, зрештою, культурна е, традиція і ментальність галичан є значно більш європейські, ніж інших регіонів, при всій повазі до відмінностей регіонів.
Аби не бути голослівними та пропагувати свою діяльність для широкого загалу, Європейська Галицька асамблея створила свою громадську раду. До неї увійшли авторитетні не лише на Прикарпатті, але й в Україні люди – письменники, громадські діячі, освітяни. Наглядову раду очолив український політик, художник і архітектор Микола Яковина.
Перші плоди роботи організації вже є. Лише у серпні цього року Галицька асамблея провела кілька заходів, які мали вагомий резонанс серед громадськості.